Вітаю! Знаєте, що це? Так, це той самий скандальний закон про мобілізацію. Нова, друга його редакція. Ще більш репресивна, ще більш неконституційна і ще більш антиукраїнська. Це той законопроект, якого не мало би бути, не вносити який нам, депутатам, пообіцяли після того, як ми повернули першу редакцію назад уряду. Але нас з вами обманули. Обманули зухвало і цинічно. І знову подали відхилені Верховною Радою репресивні положення, причому викладені у ще більш жорсткій формі. Така вперта наполегливість не випадкова. І тому я вимушена повністю відверто розповісти вам, що я про все це думаю. Ну, отут закон разом з порівняльною таблицею 250 сторінок. Я вивчила кожен рядок і мушу сказати, що цей новий закон про мобілізацію, власне кажучи, як і попередній, це не просто звичайний нормативний акт. Це не просто помилка. І це не просто порушення Конституції. Це жорсткий і цинічний план, план поступової ліквідації української нації, її молоді, її патріотичної і відданої Україні справжньої еліти. Цей закон – це частина жорстокого і цинічного плану поступової ліквідації всього нашого майбутнього. Саме тому, що це так, ми досі не можемо знайти конкретного автора цього опусу. Всі представники влади перекидають один на одного відповідальність за цей закон, бо дуже чітко розуміють, що в найближчий час за це просто доведеться відповідати. Ну і насправді, чому ж цей закон катастрофічний? По-перше, він є обманом. Він абсолютно не допоможе якісно поповнити лави нашого війська на фронті. Те, що нам, по суті, і потрібно. Бо проти України ведеться високопрофесійна, високотехнологічна війна, і випадкові непідготовлені люди, непідготовлені психологічно, фізично та кваліфікаційно, абсолютно не здатні ефективно і на результат воювати. А цей закон саме їх, непрофесійних людей, гоне на фронт, а не фахівців.
Ті, кого по цьому закону пригонять насильно і кинуть непідготовленими в пекло війни, не зможуть принести Україні перемогу. Ось в чому обман. Вони або поповнять лави полонених, або, що набагато трагічніше, можуть швидко загинути. Але, повторюю, наше військо вони сильнішим не зроблять. Значить, цей закон про мобілізацію зовсім не має сенсу. І він зовсім не для нашої перемоги. По-друге, чого цей закон я вважаю саме катастрофічним? Цей закон внесе страх, хаос, агресію і без того втравмоване війною українське суспільство. Може внести трагічний розкол між владою та народом, може зруйнувати нашу єдність, може викликати навіть громадянське протистояння. А це зараз зовсім недопустимо. Ну і ми з вами можемо твердо сказати, що цей закон не посилить, а навпаки послабить Україну в цій війні. І дуже дивно, що саме з таким законом про мобілізацію вноситься одночасно майже разом закон про так зване множинне громадянство в Україні. Закон, який дає право іноземцям з будь-якої країни світу просто і швидко, за дуже скороченою процедурою отримувати громадянство України, ну і як наслідок всі конституційні права. До речі, навіть не проживаючи на нашій землі. От два ці закони разом. Закон про мобілізацію страшний і закон про множинне громадянство. Можливо, хтось таким пакетом законів вирішив замінити нам народ? Множинне громадянство є в багатьох країнах світу, але це нічого спільного не має з суттю, змістом того закону, який зараз примушують приймати нас. Наприклад, множинне громадянство є в Сполучених Штатах Америки. Але спробуйте сьогодні поїхати туди і отримати громадянство за спрощеною і прискореною процедурою. Ви навіть візу в США легко не отримаєте, а не те, що повноцінне громадянство. А законопроект, який хочуть проштовхнути в Україні про множинне громадянство, треба назвати не так, а закон про заїзд в спустошену і зруйновану війною Україну просто нового народу замість українського.
Саме так я сприймаю війну з глибоким дефіцитом зброї в поєднанні з цим примусовим законом про мобілізацію і законом про множинне громадянство. Якщо ми хочемо з вами зберегти Україну і наш нарід, потрібно ці обидва закони про мобілізацію і множинне громадянство раз і назавжди зняти з розгляду. Вони не просто не на часі, вони неприйнятні, недопустимі. Ну і питання, чи потрібна Україні мобілізація, ну, взагалі не обговорюється. Безумовно, потрібно. Тому що неприпустимо тримати 3 роки бійців на передовій. Кожен наш воїн, який відслужив понад 18 місяців, а не 36 місяців, як передбачено цим законом, мусить отримати гарантоване право на ротацію або демобілізацію. Але ми не можемо просто спустошити фронт.